А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Маємо нарешті стійкий трансатлантичний зв'язок. Владика Борис Ґудзяк, архієпископ Української греко-католицької церкви, церкви і митрополит Філадельфійський на зв'язку з нами. Добро... А, вас доброї ночі. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Вітаю вас.
Пане Борисе, хочу розпочати, власне, з цього, що ми вже бачимо прямо біля наших кордонів. От в сусідній Польщі, у Варшаві, вже на вулицях сходяться два мітинги стінка на стінку, не тільки в Америці тепер таке бачимо. Одні йдуть з прапорами Палестини, а інші йдуть в підтримку народу Ізраїля. І от вже от це в нас біля, біля нас. Хочу вас спитати, ви, напевно, це нам можете пояснити, яким чином, маючи фактично ті самі постулати, як і е, іудеї, як і християни, тут раптом починається щось подібне до малого джихаду. Нагадаємо, що великий джихад – це у них так пошуки істини, внутрішні якісь вдосконалення, а малий джихад – це просто війна. От вони вже анонсують, а давайте всі, хто, е, хто мусульмани, хто підтримує е, ХАМАС, терористичну організацію, давайте зробимо по всьому світу е, антиєврейський погром. Це офіційні їхні заклики. До вас, власне, запитання, як може бути так, що вони настільки викривляють догмати своєї віри, що нею прикриваючись, виправдовують тероризм, атаки і війну? Це якось незрозуміло.
Ну, мені годі, знаєте, війти в, в особу тих, яких ви описуєте, і як вони собі це пояснюють. Я думаю, що у нас лишаються оціночні категорії ті, які є нашими. І тероризм є завжди неоправданий. Це не є ні відповідь, ні спосіб для полагодження проблем. Ми бачили це, що відбуває, відбувалося на екранах, думаю, в Україні також широко оприлюднюється спосіб, який ХАМАС використовував, використовує. Ми бачимо, що він є подібний до методів росіян. Є, Ізраїль має право себе захищати, і є обставини, в якій демократія, країна, яка як би сказати, має аспекти демократії, є під загрозою від сили, недержавної сили, тут конкретно ХАМАС, яка заперечує право на існування Ізраїлю. Отже, є з цього боку певна моральна ясність, не, є, є моральна ясність і чіткість. Єврейсько-американські коментатори, і не тільки в Америці, такого, як би сказати, поміркованого спрямування, звертають увагу на це, що Ізраїль мусить дуже второпно реагувати на це, що відбувається, і спосіб, в який боротьба з ХАМАС відбувається, має бути, як би сказати, співмірний з тими принципами, які Ізраїль і демократичний світ зберігає. Тобто, щоб не було надмірних жертв простих громадян в Газі. А це дуже непросто, бо провадити боротьбу в рукопашну в, в такому густо заселеному місті. Газа – це є наполовину менше, ніж місто Нью-Йорк, а там є два кома два мільйони жителів, майже половина мешканців – це діти. Як е, протиставитися Хамасу, який ховається за цивільним населенням? Тобто методологічні дилеми для захисту є, і це коментують самі е, єврейські е, аналітики і коментатори. Е, думаю, що ми, е, які переживаємо такий державний тероризм, е, дивлячись на тероризм недержавної організації, е, ну, не можемо його не осуджувати. І ми це робимо.
Владико, перепрошую, що перебиваю в своєму листі, маємо ще просто важливі питання, а часу, на жаль, не дуже багато. В своєму листі до лідерів і членів єврейської громади Філадельфії і Сполучених Штатів Америки я зауважила таку фразу: «Я молюся, щоб Ізраїль мав свободу і незалежність, демократію, справедливість і мир». І теж вже трошечки в іншому місці, власне, була фраза «тероризм – це не відповідь». Просимо вас розшифрувати, бо не можемо не погодитися з усіма цими побажаннями, з цими фразами, але просимо розшифрувати глибше, про що вам ішлося.
Ну, напад на, на Ізраїль, скоєний Хамасом, це є терористичний акт терористичної організації, і це є недопустиме. Ми, українці, переживаючи це саме щоденно вже майже два роки, а зрештою майже десять років в цій війні, війні, яку Росія провадить проти України, не можемо інакше дивитися на цей напад. І ми бажаємо, я особисто бажаю Ізраїлю захиститися від такого тероризму і бажаємо Ізраїлю зберегти свою демократію, і, бо є відомо, про це пише багато єврейських коментаторів тут в Америці, які недвозначно і стопроцентово підтримують Ізраїль, що, наприклад, теперішній президент Нетаньягу провадив політику, яка дестабілізувала демократичний устрій Ізраїлю. І що е, сьогодні, захищаючи Ізраїль, треба це робити на підставі тих принципах, принципів, які е, Ізраїль ісповідує.
Угу. Владико, але я все-таки повернуся до свого питання, бо, бо мені важливо, щоб наші глядачі почули вашу думку. Ми, ми з цим стикалися в Україні протягом всіх цих років війни. З, нами, з нами Бог, і до нас йшли, і нас вбивали е, е, православні русські воїни, так? А тепер ми бачимо абсолютну спробу перевести конфлікт на, е, з терористичною організацією ХАМАС саме в релігійне русло. Вони почали з того, що ми будемо вбивати ваших дітей, стріляти по ваших містах, тому що Аллах Акбар, і тому що е, ви мечеть Аль-Акси не так е, трактуєте. І тепер теж бачимо ці самі спроби прикритися і перевести всю цю терористичну бійню в Ізраїлі саме в таку ніби релігійну війну. Чи вдасться їм це зробити, і чи вдасться їм вийти реально до цього ідіотизму, до якого вони закликають, тобто до антиєврейських погромів по всьому світу?
Не можна легковажити такими закликами, бо е, Різні, в різний час в, в історії антисемітизм використовувався для цього, щоб всякі погроми проти євреїв організовувати. Але мені хочеться вірити, що в демократичних країнах принаймні вистачить і морального хребта, і тверезості, і здорового глузду, щоб абсолютно не допустити до цього.
Владико, і ще у нас буквально одна хвилина, тож одне коротеньке питання. На вашу думку, наскільки зараз міцне і потужне українське представництво в Сполучених Штатах, щоб просувати в країні українські інтереси і, власне, сприяти нашій перемозі?
Українське представництво дипломатичне, посольство наше, дії посла Оксани Маркарової є наскрізь адекватними і, як би сказати, ефективними. Мені прикро признати, що наша громада, наша діаспора не є завжди об'єднана і поки що не, не виявляє особливого впливу. Якщо ми бачимо, що президент Байден вчора мав зустріч, круглий стіл з представниками американського єврейства, мені прикро признати, що ні Байден, ні Трамп до нього не вважав за відповідним мати зустрічі з українськими американцями, і це пов'язане з нашою слабкістю. Все ж таки, замало українці об'єднуються. Якщо брати найновіших іммігрантів, думаю, що
Владико, попрошу фіналізувати, коротенько резюмувати, бо вже трошки перебираємо час.
Про нових іммігрантів.
та, е, сучасні іммігранти мало ангажуються е, в структурну е, дію, е, а попередня діаспора до великої міри асимільована. Е, тобто е, потужність цього впливу є е, доволі скромна.
Угу.
Але працюємо.
Дякуємо вам.
Працюємо.
Дякуємо вам, Владико. Так, працюємо. Сподіваємося на це. Нарешті можемо побажати вам на добраніч і відпустити владика Борис Ґудзяк, архієпископ У Г К Ц і митрополит Філадельфійський був із нами.